У народі двадцять четвертого листопада вважалося справжнім жіночим святом. Вважають, що колись це було свято дівочої долі, але згодом церква пов'язала його з великомученицею Катериною, мощі якої поховані триста сьомого року і віднайдені у восьмому сторіччі. двадцять четвертого листопада Православна церква вшановує пам'ять святої великомучениці Катерини з Олександрії. Її ім'я перекладається з грецької як «чиста душею». В житії святих описано подвиг цієї християнки. Походила Катерина з багатого роду і жила з батьками в Олександрії в часи правління імператора Максиміліана. Дівчина була високоосвіченою, вивчала медицину, знала декілька іноземних мов. Окрім того, у тогочасних джерелах описано і надзвичайну вроду Катерини. Отож, коли вона досягла повноліття, батьки почали шукати їй нареченого. Але Катерина їм противилася, називаючи все нові і нові причини, щоб не виходити заміж. Врешті вона висунула умову, що вийде заміж тільки тоді, коли її обранець буде рівним їй у благородстві, багатстві, красі та мудрості. Довго шукали батьки нареченого для неї і нарешті звернулися до пустельника. Старець чув про розум Катерини і сам вирішив її послухати та схилити до християнської віри. Під час зустрічі з дівчиною він розповів про Сина Божого Ісуса Христа і його подвиг в ім'я роду людського. Розповідь запала глибоко у серце вразливій дівчині. Невдовзі Катерині було видіння, в якому вона побачила Христа. У триста четвертому році дівчина приймає хрещення і активно проповідує християнську віру, дає обітницю безшлюбності і стає Христовою нареченою. Та за наказом імператора Максиміліана її заарештували. Довго вмовляли відректися від Христа, порушити обітницю і вийти заміж. Але Катерина відмовилася. Тоді її стали катувати, били по плечах і грудях воловими батогами, рвали її тіло гострими колесами. Але великомучениця не зреклася своєї віри, а тільки укріпилася у ній. До неї зійшов ангел з неба і зцілив її пошматоване тіло. Тоді мучителі у лютій ненависті відтяли голову Катерині.
Великі страждання і твердість духу великомучениці Катерини навернули багатьох жителів Олександрії до християнства. Прийняли хрещення двісті воїнів, які на власні очі бачили тортури святої, а також цариця Августина, дружина імператора Максиміліана, та Порфирій Стратилат. За переказами, святі мощі великомучениці Катерини ангели перенесли на гору Синай, у храм. Там зберігається голова святої, покрита золотим вінцем, і ліва рука, прикрашена дорогоцінними перснями. У піснях співається: «Радуйся, преславна великомученице Катерино, на горі Синайській, де бачив Мойсей терновий кущ неспалимий. Сам Христос зберігає чесне тіло твоє нетлінним аж до другого пришестя свого». Про долю чоловічу та жіночу є багато переказів та казок. Але сьогодні хотілося б розповісти ще про один звичай, який існує у Франції, де святу Катерину вважають опікункою старших дівчат. Якщо дівчина до двадцяти п'яти років не вийшла заміж, її вважають старою дівкою. Так от, у день Святої Катерини старі дівчата у французьких містах одягають капелюшки, прикрашені жовтими та зеленими стрічками, і групами гуляють по місту. Вони співають жартівливі пісні, танцюють, розважаються. Ідуть до церкви, де священники благословляють їх на скорий шлюб. У цей день дівчата дозволяють собі деякі вільності, підставляють для поцілунків щічки усім бажаючим чоловікам, а деколи можуть і самі поцілувати парубка, який дуже сподобався їм. Святкування закінчується пізно увечері веселими гуляннями і забавами. І кажуть, що багато старих дівчат після цього знаходять таки собі пару, і сама свята Катерина благословляє їхні шлюби. І такі сім'ї дуже щасливі і майже ніколи не розлучаються. Свята Катерина оберігає усіх від лиха і дарує щасливу долю. Але до того дорогоцінного подарунку треба докласти і власної праці. Охоти до навчання не тільки різним наукам, а насамперед науці бути порядною людиною, шанувати батька-матір, своїх братів та сестер, родину та рідну землю, яка народила і виховала не одне покоління українців. Українці нині живуть у різних державах та всі пам'ятають ті росяні ранки, і стежину до рідної хати, і калину край порогу. І доля кожного з нас починається саме тут, на нашій рідній землі, Україні. Дай Боже їй швидкої перемоги, миру, процвітання, а всім українкам щасливої долі у себе на батьківщині.